Неділя, дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Таро-карта дня. Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів – це карта, яка символізує стійкість, тріумф та силу волі. Вона говорить про те, що ви наближаєтеся до завершення складного завдання, яке вимагало від вас багато сил та витримки. Моя порада, незважаючи на те, що ви можете відчувати втому та виснаження, не здавайтеся, адже ви вже так близько до мети. Зберіть всі свої сили та зробіть останній ривок. Вірте в вищі сили, вірте в себе, і ви обов'язково досягнете успіху. Бажаю гарного дня! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.